Усім доброго здоров'я! Сьогодні хочу показати процес виготовлення нового стола для своєї циркулярки. Оскільки конструкція стола буде змінена, доведеться виготовити нову каретку для цього стола, а також новий паралельний упор. Нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно, я лише ділюся власним досвідом. Спочатку кілька слів про існуючий мій стіл. Як бачите, він зроблений із двох дощечок. Причому це я зробив такий тимчасовий стіл. Але, як відомо, немає нічого більш постійного, як тимчасове. І тому цей стіл пропрацював у мене три, можливо, навіть чотири роки. Зроблений на швидкоруч. Як бачите, тут не відрізано під прямим кутом, просто дві дошки, як було, тим більше в задній частині. Зовсім уже так, як виходило, так виходило. У цих дошках прорізано два паралельних пази під алюмінієвий швелер. Розмір, розмір швелера двадцять на десять міліметрів, це зовнішні розміри. Основне завдання для мене було це встановити ці швелери паралельно. Інакше каретка просто не буде рухатися, якщо вони хоч би найменше будуть відхилення мати від паралельності. І одночасно вони повинні бути паралельно пилці. І в такому вигляді стіл прослужив мені три чи чотири роки. Тепер кілька слів про саму каретку. Вона складається з листа фанери. В задній частині брусок, в передній частині брусок. Тут додатково зверху приклеєний ще один брусок. І тут, відповідно, теж ще один брусок, тому що, як видно, ось тут є пропили від циркулярки, якби не було верхніх брусків, то каретка просто не трималася б. Чому цей брусок нижчий? Чому не на всю ширину каретки така висота бруска? Тому що як я тут кладу заготовку, мені її потрібно з двох сторін тримати руками, і щоб це було зручно, тут брусок зроблений нижче. У задній частині каретки це тут просто приклеєний такий брусочок. Це для того, щоб я випадково не взяв руками, отут я його відчуваю, і коли пилка проходить наскрізь, щоб не пошкодити руки. Це спеціально цей брусочок приклеєний з такою метою. Як бачите, каретка досить легко рухається.
Буквально одним пальцем можна її нею рухати. Ну, ще в мене є ось така, зроблений ще один тут, як паралельний упор, прорізані пази в передній частині, в задній частині. І сюди поміщається цей паралельний упор. І може переміщуватися, і з цієї, з цієї сторони прикручується, фіксується і спереду, і ззаду у випадку необхідності масового виготовлення якихось деталей. Знизу приклеєні два дубові брусочки, вистругані. Чому дубові? Щоб менший знос був, щоб довше прослужили. І ці брусочки утримують каретку у потрібному місці. В районі розміщення пилки прорізаний паз, а також вифрезеровано місце. Ось такі, скажімо, планочки різної ширини, різної товщини. Я їх прикручую просто саморізами. В залежності від розміщення, де розміщені там пилка чи фрези. Пилку можна рухати по валу вліво-вправо. Можуть стояти одна-дві фрези. Хто дивився моє відео, міг побачити, як це влаштовано. Причина заміни стола, який прослужив мені, ось у цьому місці. Тут уже почало відламуватися. І я вирішив його поміняти на новий. Тепер буде інша конструкція. Відповідно, буде інша каретка і інший паралельний упор. Приніс у майстерню ось такий шматочок шафи, дверки з однією бічною стінкою. Ця шафа приблизно моя ровесниця, може трохи старша навіть. Але тут доволі якісна тирсоплита. І сьогодні з неї я буду робити новий стіл. Також відкручуємо замочок.
На верстат я встановив стареньку пилку, тому що різати лакофарбове покриття якісною пилкою негарна ідея, оскільки дверка перекидається, добавлю їй ваги. Тут я починаю готувати паралельний упор, відрізаю його по довжині такої ж довжини, як у мене буде стіл. Розрізаю його вздовж, щоб він мав таку саму висоту, як попередній. І відповідно простругую для того, щоб мати гладку поверхню на паралельному упорі. Тепер черга прийшла до модифікації каретки. Прийшов час демонтувати старого стола.
І на його місце відразу встановлюю новий стіл. Я знаю, як повинен стояти стіл, щоб він був відразу паралельно площині різання. Тому я відразу його так встановлюю, як потрібно. Поки що прикручую стіл одним саморізом п'ятдесят на чотири міліметри. І з цієї сторони також одним саморізиком п'ятдесят на чотири міліметри. Так, початково стіл стоїть, але обов'язково перед тим, як робити остаточне закріплення, потрібно перевірити, чи паралельно він стоїть. Далі я встановив каретку на її місце, оскільки у мене ось у цьому місці каретка була раніше виставлена так, що у неї тут був, вона співпадала з задньою частиною стола, і тут був прямий кут. Ось в такому положенні. Тепер я використаю оцю вже стару направляючу. Я її очистив від клею. І тепер я її заново приклею, але вже таким чином, щоб вона знаходилася збоку від стола. Приклеювати я буду клеєм П В А. Це концентрат клею. Бічну поверхню потрібно ретельно очистити від клею.
Далі за допомогою струбцинки притискаю до столу. Встановлюю каретку на, на місце. На своє місце. Беру наступну направляючу і знов приклею її. Ось так, притиснувши трьома струбцинами, очікую повного висихання клею. Перш ніж остаточно закріпити стіл, потрібно перевірити, наскільки дотримується прямий кут при різанні. Беру досить таку величеньку дошку і в будь-якому положенні відрізаю почергово всі чотири сторони. При цьому обов'язково помічаю, що це ось, скажімо, перша сторона. Після того, як <clears throat> відрізані всі чотири сторони, потрібно перевірити прямий кут між четвертою і першою. Якщо там десь поступово буде набігати все більше і більше похибка, то між четвертою і першою, відповідно, прямого кута не буде.
Так, ну не знаю, як це вам показати. Між четвертою і першою стороною дивимось на світло і бачимо, що є прямий кут майже ідеально. Ну і ще такий нюанс. Тому я вже тут по ходу покажу, коли ви заходите в магазин і збираєтесь купити такий кутник, його потрібно перевірити, чи в ньому є прямий кут, чи нема. І не всі знають, як це зробити, навіть часом бачу люди, які вважають себе майстрами. Берете будь-яку рівну поверхню ще в магазині, коли купуєте, притискуєте кутник і проводите лінію. Потім перевертаєте кутник з іншої сторони і перевіряєте, якщо він співпадає з цією лінією, значить він не бреше. А якщо він має якесь відхилення, значить ви такий кутник уже не купуєте. Встановлення каретки можна вважати завершеним, але зі столом ще потрібно трошки попрацювати. А саме потрібно більш надійно його закріпити, добавити ще по кілька саморізів для кріплення. Крім того, ще в цьому ж місці потрібно передбачити якісь пристосування для кріплення опорних планочок. Ну, спочатку закріплю вже надійно стіл, так як мене цілком влаштовує. Прямий кут при різанні є. Оскільки тут товщина столу значно менша, ніж була в мене попереднього, вже фрезерувати паз під опорні планки тут немає ніякого сенсу, та й прикручувати їх до тирсоплити немає ніякого сенсу. Тому я вирізав дві ось такі дощечки і приклею їх з нижнього боку стола.
Але менша товщина стола, не тільки ці планки виявилося, що потрібно робити не так, потрібно ще прибрати ось стіл. Як ви бачите, прогинається. Цей прогин потрібно прибрати. Я візьму брусочок п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. І одну сторону цього брусочка я простругаю. Ці брусочки повинні дуже добре триматися, тому що якщо хоч один з них відпаде, можна отримати травму, тому що я їх прикручу саморізами. Завершення роботи над паралельним упором. Саморізи довжиною п'ятдесят п'ять міліметрів. Після з'єднання обов'язково перевіряю наявність прямого кута. Можливо, він десь утік, але бачу, що все в нормі. Прямий кут на місці. Все добре. Звичайно, я не планував робити такої товщини паралельний упор. Ось у мене попередній видно різницю. Добре.
Але попередній паралельний упор вже короткий для цього столу. Тому я зробив новий. Спочатку хотів просто з однієї оцієї дошки зробити. Замінюю полотно на полотно для поздовжнього різання. Взагалі я планував паралельний упор зробити з однієї отакої оцеї дошки. І цілком думав, буде достатньо, але потім вирішив, що краще його підсилити. Ну ось поставив дві опорні ще планочки з нульовим зазором. Решту планочок буду виготовляти по мірі необхідності. Коли потрібно буде або пилку змістити вліво-вправо, або поставити фрези. Тоді будуть виготовлятися інші опорні планочки іншої ширини. Дякую всім, хто додивився відео до цього місця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Запрошую підписуватись на мій канал. І нагадую, я не стверджую, що я роблю правильно. Я лише ділюся власним досвідом.